Днями в Україні вшанували працівників агросектору. До свого свята селяни підійшли із солідними здобутками. Цьогорічний врожай дав рекордні прибутки від експорту. Кожен третій долар від продажу продовольства. Аграріїв привітали керівники держави, не скупилися на компліменти. Люди ж хотіли почути важливу річ, як саме їх захистять від агресії фіскальної служби.
Потужні акції протесту у Миколаєві, центрі українського експорту хліба та олії. Під стінами головного управління Д Ф С Миколаївської області сотні працівників групи компаній «Прометей». Люди вимагають від фіскалів: дайте працювати. Зерноторгова компанія «Прометей» увійшла до сімнадцятки найбільших підприємств агропромислового комплексу за версією журналу Forbes. Група компаній «Прометей» – один з найбільших агрохолдингів країни, одинадцяте місце з сорока п'яти за версією журналу «Landlord». Минулого року товарообіг склав один мільйон тонн. На експорт відправили півмільйона тонн збіжжя. Оперує сімнадцятьма великими елеваторами. В арсеналі сорок сучасних автопоїздів марки «МАН», «Сканія», «КамАЗ» для транспортування зерна та надання інших логістичних послуг. З двадцять п'ятого жовтня ТОВ «Прометей Трейд», ТОВ «Прометей Голд», ТОВ «Зернотрейд Компані» були відімкнені від електронного реєстру адміністрування податкової звітності. З чотирнадцятого листопада податкові накладні ще чотирьох компаній ТОВ «Прометей Грін», ТОВ «Прометей Грейн», Д П «Снігурівський комбінат хлібопродуктів», ТОВ «Белоні» неможливо зареєструвати. Робота офісів компаній «Прометей Голд», «Прометей Трейд» та «Зернотрейд Компані» у Миколаєві та Кропивницькому була зупинена податковою міліцією тридцять першого жовтня о дев'ятій тридцять ранку. Блокада тривала до восьмої ранку першого листопада.
тридцать первого числа на офис Прометея было совершено нападение. К нам возвращаются или девяностые, или как это назвать, я не знаю. Но в девяностых были бандиты, скажем так, не давали развиваться бизнесу, то сейчас это руками власти. Они пытаются поджимать бизнес людей, которые, ну, чего-то пытаются достичь, развивать инфраструктуру.
Володимир Жилін не міг сидіти вдома, поки знищують рідну компанію.
Діяли, як у часи Майдану, разом із колегами організували автопробіг вулицями міста.
Едем, сигналим, привлекаем людей, внимание людей. Решили поддержать компанию. Боимся потерять место работы, потому что работаем. Нам, нам дают заработать.
Все поддерживают эту акцию, все хотят работать, все хотят кормить семьи. И зарабатывать нормальные деньги, чтобы содержать семью и детей. Нам не дают.
Обыски прошли, документы изъяли, все материальные ценности изъяли. Э, Более того, после этого в течение недели еще отключили четыре или пять предприятий еще из группы компаний. Сейчас в общей сложности восемь компаний отключены от общего реестра, не имеют возможности регистрировать налоговые накладные. Вот сегодня основной момент мы пытались донести до руководства областной налоговой. Почему? Спросить.
В авангарді протесту і власник Прометею, бізнесмен Рафаель Гороян.
Палатки у нас, мы собираемся здесь ночевать, потому что у нас назад дороги нету. Понимаете, люди останутся без работы. Налоговая инспекция им зарплату платить не будет, а здесь тысяча.
Рафаель Гороян, засновник і президент групи компаній «Прометей», підприємець, керівник відомих благодійних проєктів.
Хотим понять, что вы не включаете, на каком основании. Взятки вы не получите, денег от меня не получите. восемьдесят процентов области отключенные. Чего? На каком основании?
Рафаель Гороян пояснює, ситуацію штучно спровокували податківці, нібито змушують бізнесмена домовлятися з ними.
Я хочу, чтобы люди поняли, что происходит. Берут, тупо отключают с общего реестра, потом просят денег за включение. Понимаете, это гаишники даже до такого не докатились.
Підприємства групи «Прометей» не єдині, хто потрапив під гарячу руку фіскалів. Сотні компаній в Україні так само відімкнули від системи реєстрації податкової звітності.
Без всяких причин э, нам отключают электронную отчетность. То есть сегодня двадцатое число. Рассказывают, что предприятия города Николаева не платят налоги. Как мы можем заплатить налоги, если нам отключают электронную звітність? У нас собираются деньги на казначейских счетах. Дальше мы их зарегистрировать не можем. Наших контрагентов, мы теряем деньги.
Сколько можно терпеть то, что происходит сейчас у нас? Выключили от реестра, наши контрагенты страдают, наши фирмы, наши, к- с кем мы сотрудничаем, попадают на штрафы.
Ми хочемо почути, чому вони так поступають. Ми хочемо зрозуміти, чого вони нам не дають працювати. В нас є сім'ї.
Пусть работу дадут. Они же документы забрали и работы не дают.
Сьогодні тут прометеївці з усієї України. Обіцяють, стоятимуть, поки не розблокують роботу компаній.
Ми з Київської області, те саме було і у нас обшуки, наїзди, чуть ли не рекет. Ми хочемо спокійно робити, хочемо спокійно отримати зарплату. Діти хочуть хліба, діти хочуть їсти. У нас забирають останнє.
Підприємства Прометея на обліку у Державній податковій інспекції Центрального району Миколаєва. Журналісти звернулись до податківців по коментар.
Как я понимаю, что в ноябре месяце или в конце октября э, с компанией «Прометей» произошел бу- сбой в системе электронного администрирования. Я буду, м, считаю, что назначится рабочая группа, э, которая будет состоять из специалистов, компьютерщиков, потому что это действительно электронная система.
Виявляється, банальний збій, а не те, що всі подумали. Щоправда, виправити його наслідки не можуть вже цілий місяць. Та й торкнувся збій більше ста компаній по усій країні. Випадковість? Навряд. Михайло Соколов із Всеукраїнської аграрної ради прямо каже, електронна система стала інструментом для тіньової боротьби з успішним українським бізнесом.
Этот инструмент а, должен был бы использоваться Д Ф С для того, чтобы бороться со скрутками. Но, к сожалению, происходит черт знает что, когда отключают реальных плательщиков, а скрутки продолжают работать.
Хотіли якнайкраще, а вийшло, як завжди, із сумом іронізує фахівець.
Этот механизм используется не для того, чтобы прекратить злоупотребление, а для того, чтобы, опять же, надавить на легальных плательщиков, с которых есть что взять, для того, чтобы быстро выполнить планы. Да? А тех, кто в тени, оставить в тени.
Да, действительно, были изъяты документы на одном из предприятий. И эти документы были не только одного из этих предприятий. Есть возбужденное уголовное дело, в рамках которого проводятся следственные действия. Есть выемка документов, есть арест имущества, есть деньги, которые были задержаны на э, адресе. Очень много вопросов.
На прес-конференції Анатолій Бондаренко, новий очільник Д Ф С Миколаївської області. Ані пари з вуст про якісь комп'ютерні проблеми. Він значно відвертіший за своїх колег. Виявляється, проблеми у Прометея через погано сплачені податки.
При э, миллиардных оборотах, порядка там около пяти миллиардов, в бюджет эти шесть предприятий уплатили всего пятьсот сорок тысяч гривен. В местный бюджет порядка до ста пятидесяти тысяч поступило. Пока мы не разберемся с каждым из этих предприятий.
Такие претензии высказывают люди, которые просто не понимают, в чем суть бизнеса.
Михайло Соколов пояснює на пальцях безпідставність звинувачень податкової. Трейдери, тобто Прометей, працюють із низькою маржею на рівні одного відсотка. Коли є півтора, працівники отримують солідні бонуси.
У них достаточно жесткая конкуренция. Их, собственно говоря, роль, их бизнес в том, чтобы быстро покупать, быстро продавать и оборачивать те средства, которые они имеют. Там достаточно много конкурируют компаний, иностранных и наших, и при условии такой конкуренции там просто не может быть высоких прибылей. Но обороты у них действительно большие, потому что в этом бизнес. Иметь большие обороты, и при больших оборотах даже такая э, маржинальность, рентабельность в один процент суммарно дает много, если вы много раз за год это сделали.
Якщо це так зрозуміло, чому ж атакують такі компанії, як Прометей? Все просто, пояснює Соколов.
Когда э, большая часть рынка уходит в тень, понятное дело, что правительство начинает требовать от фискалов навести порядок. Но, к сожалению, наши фискалы всегда ищут там, где светло, не там, где потеряли. То есть, когда есть легальный производитель, ты знаешь, куда к нему прийти, ты знаешь, что с него можно взять. Поэтому, к сожалению, наши фискальные органы занимаются и кошмарят не тех, кто реально уклоняется от уплаты налогов, а тех, кого легко найти. То есть тех, кто работает легально.
Сегодня девяносто процентов сельхозбизнеса в тени. Они такими методами хотят с тени его вытащить, то они, они еще больше уйдут. Через недели две будет уже сто процентов бизнеса в тени.
Податкове навантаження на бізнес в Україні одне з найбільших у світі, сигналізують аналітики ринку. Поряд з тим зростає і прямий тиск фіскалів на підприємців. Бізнес-омбудсмен Альгідас Шемета звітує, за останній період отримав рекордну кількість скарг на дії Д Ф С та силовиків.
У третьому кварталі дві тисячі шістнадцятого року Рада бізнес-омбудсмена отримала двісті сорок дві скарги від українських підприємців. Більше половини з них – на дії Державної фіскальної служби. Сьогодні Д Ф С ініціює кримінальні справи навіть до того, як є реальні докази порушень з боку підприємців. Так, за інформацією бізнес-омбудсмена Альгірдаса Шемети, у дві тисячі п'ятнадцятому році було розпочато тисяча сімсот сорок вісім кримінальних проваджень, тоді як всього лише п'ятдесят п'ять були передані до суду з обвинуваченням. Тобто через те, що Д Ф С шукала кілька десятків порушників, реального тиску зазнали більш ніж півтори тисячі підприємств. Прес-служба Міністерства фінансів України.
Это налоговая милиция в, в масках, значит, они вооруженные, да, то есть их сорок тысяч. Сегодня в штате, значит, получают зарплату от налогоплательщиков. И вот таким образом вымогают взятки. восемьдесят пять — девяносто процентов дел они закрываются, да, то есть из-за того, что не хватает доказательств.
Якщо немає підтвердження порушення, немає складу злочину, то не може бути і кримінального провадження. Ми оперативно вирішимо це питання через окреме доручення. Системне та остаточне рішення – це комплексна реформа Д Ф С та ліквідація податкової міліції. Олександр Данилюк, міністр фінансів України, прес-служба Міністерства фінансів України. Ці слова міністр сказав ще півроку тому. Відтоді мало що змінилось. Д Ф С не реформована, податкова міліція продовжує свої набіги, скаржиться Гороян.
Сегодня более ста компаний вот отключили тоже от общей системы эн дэ эс, и с ними тоже ведутся переговоры на тему «платите нам взятки». Это новый, новый стиль террора, да, новый стиль для вымогательства. Уже, ну, примитивнее уже ничего нельзя придумать.
Підприємства групи компаній «Прометей» спочатку відключили від системи реєстрації податкової звітності, а зараз додушують неповерненням податку на додану вартість. Бездоганний інструмент тиску.
У нас есть предприятие, которое подало заявку на возмещение эн дэ эс в районе пяти миллионов гривен. Сроки проверки, по которым налоговая должна была выдать висновок на пов-, на відшкодування, уже прошли. Э, ответа от налоговой мы так и не получили.
На момент відключення Г К «Прометей» від електронної системи на П Д В рахунках було сімдесят шість мільйонів до відшкодування, з них шістдесят мільйонів заблоковані податковою.
Але найстрашніше, роботу Прометея заблокували у розпал експорту наших зернових. А це основний вид бізнесу компанії. Вже зараз під питанням робота тисячі українців.
У мене два сина є, чоловік. Тяжко, їх содержати треба, тому що теж роботи немає. Один виход у нас Прометей, який дійсно дає роботу в селі.
Галина Венедиктівна випадково опинилась на мітингу Прометея. Проходила повз, але зупинилась, вирішила підтримати людей.
Эта фирма постоянно помогала пенсионерам. Уже на протяжении многих лет мы получаем помощь.
На базі Г К «Прометей» з дві тисячі сьомого року діє фонд Рафаеля Горояна. Це допомога людям похилого віку та людям з обмеженими можливостями у Миколаївській області, фінансування будівництва церков, допомога дитячим садкам, школам та лікарням, військовим та ветеранам АТО.
Много благотворительности компания выполняет, потому что есть э, у меня опасения, что эти деньги все-таки не доходят до наших бабушек и дедушек, поэтому я более э, каждый месяц более ста тысяч гривен э, мы финансируем, помогаем инвалидам, нашим старикам с рук в руки.
Я сейчас позвоню, много пенсионеров придут, и они тоже будут в этой акции присутствовать и будут отстаивать эту фирму, чтобы она работала, чтобы она также помогала пенсионерам.
У Д Ф С на вимоги пікетувальників відповіли своєрідно, заблокували вхід до свого офісу сотнею правоохоронців, аби люди не заважали працювати.
Видите, что творится? Сколько милиционеров, видите? Их уже больше, чем нас.
Жодної відповіді і від Миколаївської обласної влади. Глава краю до людей не вийшов.
Мы будем стоять дальше, если мы поймем, что в Николаевской области мы ничего не можем добиться, будем ехать в Киев, э, будем добиваться э, правды администрации президента.
Вже зараз Рафаель Гороян думає перевести бізнес із Миколаївщини до інших областей України. Продавати ж компанію поки не збирається, але не приховує. Багато його колег-підприємців просто емігрували з країни, де вести бізнес небезпечно.
В стране остались только местные инвесторы, да, то есть украинские бизнесмены, которые здесь родили, а у них есть здесь бизнеса, они здесь построили, им уже бежать некуда.
Но многие уже продаются, пытаются максимально эмигрировать, э, вывозить своих семей, вывозить деньги. И ка- мы, мы это видим э, по состоянию доллара, по состоянию нашей, нашей экономики. И сегодня э, единственный источник валюты — это от э, да, зернового бизнеса поступает в страну.
За дев'ять місяців дві тисячі шістнадцятого року підприємства ГК «Прометей» сплатили до бюджету п'ять мільйонів гривень. Це податок на прибуток, на зарплату, фіксовані платежі. «Прометей» дає роботу тисячам людей в аграрних регіонах країни. Це стабільні доходи робітників та їх сімей. Такі за подачку не поїдуть мітингувати у Київ ні під Нацбанк, ні під адміністрацію президента.
Сегодня уже отключили сто компаний точно такими же методами. Значит, э, наверное, да, потому что сто бизнесов, да, то есть в этих бизнесах работает, я не знаю, по сколько человек, но в моей компании работает тысячи человек. То есть если это, как бы, да, там десять тысяч э, населения останется без работы, они выйдут завтра на Майдан. Потому что сегодня э, единственный э, источник дохода, да, то есть государства, это бизнес. Его трогать нельзя.
Зараз багато говорять про план дестабілізації України. Але для чого Москва, Еф Ес Бе, політичні опоненти, якщо розгардіяш щедро сіють самі українські чиновники? Зрештою, вже і президент наказав не чіпати бізнес. Та поки що навпаки, далі тиснуть, не мають страху. Бо люди на вулиці, без роботи. Це і є протестне середовище.